Всім привіт! З вами Віка і тема сьогоднішнього відео – як прийняти та полюбити свій голос. Я оділа блискучу юбку для цього відео, щоб її у відео не було видно, але тепер ви знаєте про це. Господи, а я протерла камеру. Це відео мені б хотілося розпочати з власного досвіду, адже я сама дуже-дуже довго не любила свій голос, не приймала свій голос. І взагалі, коли я чула себе збоку, там через відео, через якісь записи, то мені катастрофічно це не подобалось. Особисто моя проблема була більш психологічна, аніж те, що мій голос реально був якимось не таким. І дуже часто до мене приходять учні, які скаржаться на свій голос, скаржаться на те, що вони звучать якось дивно, якось не так, їм не подобається. І чесно вам сказати, як би це зараз прямо і жорстоко не прозвучало, але починати вирішувати цю проблему потрібно отут. І перше, що вам потрібно зрозуміти, що ваш голос – це є ваше відображення. Те, наскільки ви добре до себе ставитеся, настільки добре звучить ваш голос. Зараз я не хочу сказати, що це обов'язкова проблема у всіх, але в мене це так було. Я жахливо до себе ставилась в той період. Я себе не любила, не приймала, я себе жахливо чмирила. І скажіть мені, будь ласка, як в такому середовищі, коли ви найбільший свій ворог, а не підтримка, ваш голос може зможе звучати нормально? Мені здається, що такого не може бути просто. Я дуже сильно соромилася свого голосу. Мені завжди здавалося, що він звучить якось дуже тонко, дуже пискляво, дуже тоскно. І я знаю, що в більшості з вас теж реально такий запит. І ви знаєте, що насправді він не звучить плоско, не звучить пискляво. І чим більше я над ним працюю, тим більше я розумію, що в мене доволі насправді об'ємний голос. І чим більше працюють інші люди над собою, <laughs> теж ми, ми доходимо до того, що в них реально об'ємні тембри, об'ємні голоси. Давайте от візьмемо голос як окрему особистість. А от у вас є голос, а, мега, от в когось це буде хлопчик, в когось дівчинка. Давайте візьмемо мені дівчинку, наприклад. Вона мега красива дівчина, така вся сексуальна, красива, дуже вродлива, дуже, от в неї така гарна харизма. От зробіть начинку, яку хочете в цій дівчинці. І тут ви постійно починаєте їй кидати. Ой, ти некрасива, ти знаєш, ти така якась е, тонка дуже, ну, типа, або наоборот, ти якась дуже жирна, ти така якась вообще ніхто, некрасива, що ти вообще з себе строїш тут? Ой, фу, на тебе дивитися не можна, типа, ще так, ну, типа, так сяк якось тебе можна прийняти, але коли я тебе бачу на відео або на фото, боже, ти уродіна просто. Як ви думаєте, через певний період якою ця дівчина стане? Ну, вона, типу, почне в це вірити, і вона почне закриватись, закриватись, закриватись. Справа в тому, що так працює з нашим голосом. Чим більше у вас психологічних затисків, тим більше у вас буде фізичних затисків. Дуже часто люди хочуть щось зробити своїм голосом, і вони починають його там от щось спеціально, щось піддавлювати, щось спеціально міняти і щось спеціально підтискати. І дуже часто вони або перезвужують, або підтискають гортань наверх, або намагаються дуже сильно контролювати своє звучання і зовсім не давати голосу свободи. Але дивіться, я завжди кажу одну таку фразу. Природа, фізика і акустика, вони за нас дуже багато речей вирішили. От дуже багато речей. Ви зрозумієте, ми тупіші, ніж оце все, ніж наша природа і те, наскільки наш голос вміє функціонувати. Ми досліджуємо, як це там все працює, і як це може працювати, і як це може звучати класно. Але природа вже якось вирішила цей момент. Тобто ми тільки досліджуємо те, що вже є, тобто те, що вже там відбувається, по суті. Тому іноді реально просто можна довіритися тому, що в тебе є голосовий апарат, і він вміє функціонувати без зайвого втручання. Не зрозумійте мене неправильно. Я не кажу про бездіяльність і про те, щоб прийняти свій голос максимально там і нічого з ним не робити. Прийняття – це не дорівнює бездіяльність. Це мій голос. Ну да, ну типу, ну трошечки він звучить, можливо, не так, як би мені хотілося. Можливо, мені хочеться звучати чіткіше, можливо, мені хочеться звучати об'ємніше, або навпаки вужче, тонше, точніше. Я не кажу, що прийняття голосу – це бездіяльність, але зрозумійте, ви не зможете змінити і додати ті якості в свій голос, які ви хочете, поки ви цього не приймете. Недавно на уроці мені учень, до речі, це підказав, тому що я часто про це кажу, але я не знала, що реально така теорія існує, і вона називається теорія змін Бейсера. Все починає змінюватися і ставати там краще тільки після того, як ви це приймете. Коли ви дозволите собі звучати так, як ви зараз звучите, полюбите свій голос, і коли ви дозволите собі його в повній мірі розкрити, тобто дозволите йому звучати повноцінно, дозволите йому бути таким, яким він є, от тоді, от тільки після цього ви зможете екологічно будувати подальше своє звучання. Для того, щоб навчитись класно керувати голосом, для того, щоб навчитись класно співати високі ноти, низькі ноти та будь-які ноти, вам спочатку потрібно прийняти, ага, в мене зараз оця точка, і я люблю оцю точку, і я все одно люблю свій голос, і я не буду ховатися. Да, я звучу зараз не так, як мені хочеться, але я розумію, що в мене є куди рости. І рости завжди буде куди, насправді. І от тоді, коли ви приймете свій голос і зрозумієте це, і будете рости до тієї вершини, яку би ви хотіли осягнути, але з любов'ю до себе, повірте мені, результат буде просто... Стільки вам наговорила, якщо чесно, що я вже сама не розумію, що я вам наговорила. І ще мені хотілося б в цьому відео підняти тему е, ідеалізації голосу, тому що дуже часто мені кажуть, що типу, клас, ти так гарно звучиш, і ти, напевно, завжди гарно звучиш, але я не звучу завжди гарно. Давайте так, дівчата, в нас є з вами цикл.
І, відповідно, кожна з нас знає, що в залежності від цього циклу в нас змінюється настрій, відповідно, змінюється звучання. В нас є стресові чинники в житті, хлопців, дівчат, у всіх. Зараз, тим паче, ми живемо в умовах війни. Тобто, чи вдається мені нормально звучати завжди і стабільно? Ні, мені не вдається. І, чесно, зараз такий от трошки хардкорний період, коли я наче вивчаю свій голос в максимально якихось небезпечних ситуаціях і те, як він поводиться в цих ситуаціях. Ми живемо в такий час. Є дні, коли мені просто співати не хочеться, є дні, коли мені звучати не хочеться, і це нормально. І я вчусь реально приймати. Не може бути такого, що ви звучите кожного дня одинаково, прекрасно і все супер. Ні, давайте вже викорінювати оцей от момент з вокального світу, тому що побутує теорія, що класний професійний вокаліст, він завжди звучить класно. Ніхера подобного. Оцей стереотип не має ніякого зв'язку з реальністю. Я адептка того, що ти можеш працювати з собою просто в різних станах, а не пушити себе і вимагати в себе, наприклад, коли в мене там перший день критичних і мене болить живіт, і я тупо не те, що про анкерування якесь не можу говорити, я не можу говорити про те, щоб нормально стоять, да, іноді, а мені треба, наприклад, відспівати концерт, то, відповідно, я буду адаптовуватися. Ну, це банально дуже тупо вимагати з себе тоді звучання, як в мене в самий кращий настрій, в самий кращий день. Ми можемо адаптовуватися під погані дні і вчитись працювати з голосом тоді, типу, вчитись працювати своєю нервовою системою, вчитись турбуватись про себе, вчитись вмикати голос в різних своїх станах. Тому що іноді, наприклад, коли в мене там дуже якийсь стресовий період, мені, наприклад, потрібно більше часу, щоб розігріти тіло, себе якось привести до ладу і звучати. Коли, наприклад, там все класно, я поспала, давно не було атак на Київ, наприклад, то мені, відповідно, розспіватися і почати співати набагато легше. Іноді бувають такі моменти, що від сильного стресу голос, в принципі, настільки сильно затискається, що я навіть говорити нормально не можу. Тому давайте, типу, нормалізуємо це і, і будемо працювати не з тим, щоб бути постійно стабільно як лошадь. Ви не будете постійно стабільна конячка, тому що ви людина, ну, в першу чергу, і у вас в житті дуже багато чого відбувається ще за межами вокалу і за межами вашого голосу, і ваш голос мусить на це реагувати так само, як реагує ваша нервова система, так само, як реагує ваш організм набряками, іншими якимись там речима, сном, нестачею його і так далі, і тому подібне. Тому, будь ласка, відноситесь до цього адекватно і не вимагайте від себе якихось захмарних речей, коли ви їх просто не можете зробити. І тут ще одна дуже важлива історія, яку би мені хотілося підняти. Неважливо, ну, типу, це, в принципі, працює з будь-ким, не тільки з вокалістами, просто, можливо, вокалісти стикаються з цим частіше, ніж прості люди. А прості люди, господи, а ми вокалісти, ми ж святі.
У нас всередині є певна акустика. У вас тут дуже багато порожнин, в яких гуляє звук, і, відповідно, в голові працює ще внутрішній слух. Тобто ваш голос звучить всередині, у вас отут от, трошки інакше, ніж він звучить назовні. І це нормально. Тут відбувається зовсім інша акустика, і звук просто інакший. Чесно, я би просто радила слухати свій голос частіше і звикати до нього в такому звучанні, який ви чуєте з інших пристроїв. Це нормально. І якщо ви вокаліст, чим раніше ви звикнете до звучання свого голосу через там телефони, камеру, записи, тим краще і легше вам буде працювати далі, тому що це просто момент, якого не уникнути. Вам прийдеться слухати себе, вам прийдеться записувати себе, вам прийдеться працювати з собою через записи і через інші якісь девайси. І, напевно, останнє, що би мені хотілося підняти тут, це те, що дуже важливо, щоб ви розуміли, що ви унікальні. Абсолютно унікальні. Так, в нас всіх є гортань, всіх є голосові складки, всіх одинакова будова, але у кожного ці голосові складки різної товщини, у кожного гортань різної ширини, у кожної, у кожного все працює трошечки по-різному. І, відповідно, людини з точно-точно ідентичним голосом, як у вас, не буде в цьому світі більше. Ну, я не знаю просто, як мають там зірки скластися. І боженько такий, навірно, має давайте контрол-С, контрол-В, і, типу, отак оце має статися, але я, чесно, дуже не вірю в цю теорію. Чесно сказати, я ще жодного разу не чула противних голосів. При тому, що я працюю з цим. Ну, типу, якби, і до мене приходили максимально різні люди. І навіть люди, які приходили і розмовляли отак, ми знімали потім блок і знімали зажими, і там був дуже красивий голос. Я зазвичай тільки заслуховуюсь на голоси, тому що настільки красиві, кожен тембр по-своєму, і ваш голос, я впевнена, дуже красивий, і я впевнена, що він може звучати класно. Для того, щоб повністю ваш голос розкрився, йому також потрібно безпечне середовище. І це безпечне середовище для свого голосу, на жаль, можете створити тільки ви. Це було відео про прийняття свого голосу. Я дуже-дуже сильно сподіваюся, що вам було корисно і ви для себе почерпнули якусь важливу інформацію. І чекаю вас в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, адже це буде допомагати Ютубу просувати мої відео. Я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей! Муа!